Всім привіт! Сьогодні пропоную вам дуже смачний рецепт. Будемо готувати брускетту з гарбузовою намазкою. Якщо говорити по-нашому, то брускета – це просто грінки. А фішка цього рецепту саме в гарбузовій намазці. Ми будемо запікати гарбуз, потім приготуємо з нього класну намазку, ну таке щось по типу паштету. І зверху на брускету можна додати будь-що. Я буду додавати шпинат, анчоуси, ну багато всяких смаколиків. Словом, вийде дуже-дуже смачний варіант брускети, який ви можете подати і на святковий стіл, і приготувати просто собі до кави. Давайте починати готувати. Є в мене ось такий чудовий шмат гарбуза. І зараз я відріжу собі потрібну кількість, бо весь мені запікати, звісно, не потрібно. І гарбуз необхідно почистити. Тому я його нарізаю на такі більш зручні шматочки, щоб було легше чистити. І зрізаю шкірочку. Взагалі запікаю сьогодні з запасом, тому що я люблю його використовувати, додавати і до салатів, і просто їсти, не тільки на хлібчик використовувати. Мені подобається з нього ще, якщо запекти з запасом, можна приготувати крем-суп, наприклад. Взагалі дуже корисна штука гарбуз. І мені здається, ми його просто недооцінюємо, бо рецептів з гарбуза я бачила дуже-дуже мало. І мало хто його готує. Наприклад, у нас в селі гарбузи найчастіше вирощуються як корм для худоби, для свинок, корівок, курочок. А так, щоб люди готували багато гарбуза, я не бачила, чесно кажучи. Поодинокі господині готують каші, але ж з нього можна готувати дуже-дуже багато класних страв. Далі нарізаю ось такими приблизно шматочками. Абсолютно немає значення, як ви його наріжете, тому що ми будемо використовувати його як намазку на хлібчик, все рівно будемо потім розминати. Далі беру форму для запікання та наливаю сюди рослинну олію, рафіновану, звісно, і перекладаю сюди наші гарбузові шматочки. Звісно ж, підсолюю, додаю гранульований чесник, трішки італійських трав. Спеції можете брати за смаком. Розмарин, тим'ян – це буде ідеальний варіант, найдоступніший. І тут у мене ще рештки тим'яну сушеного, звісно, я його теж додам листочки. Дивіться, як гарно виходить, це просто дуже красиво, подивіться. Далі додаю зверху ще трішки олії Потрібно перемішати. Додаю декілька зубчиків часнику. Можна більше. Ми, наприклад, дуже любимо запечений часник і можемо брати його просто на хлібчик намазувати. Тому я люблю запікати багато часнику, можна навіть сказати, з запасом. Зверху потрібно закрити фольгою форму і в духовку хвилиночок на 40, а може навіть більше, при температурі 180 градусів. Потрібно допекти, щоб шматочки були просто дуже-дуже м'якусінькі, щоб ви буквально от виделочкою могли їх розчавити. Запечений гарбуз залишаю повністю охолонути. Гарбуз у мене вже охолов, тому я прибираю звідси часник. Його ми також, звісно, будемо використовувати в цьому рецепті. А гарбуз розминаю виделкою. Можна, звісно, пройтись блендером, але мені здається, приємніше, коли є трішки ось цих гарбузових волокон. Додаю сюди запечений часник. Він дуже м'якенький, тому його буде також легко розчавлювати виделкою. Також пробуємо все це на смак, якщо потрібно, то підсолюємо. І додаю чорний мелений перець. Розминаємо чесничок та добре все перемішуємо. Також в цю намазку можна додати крем-сир, якщо бажаєте, якщо він у вас є. Виходить ось така чудова намазка, яку можна прибрати в контейнер та зберігати в холодильнику. Дуже корисна, ароматна та класна штука. Далі беремо хлібчик, відрізаємо декілька шматочків та підсушуємо в тостері або ж на пательні. Підсмажений хлібчик натираємо часником з обох боків. Далі змащуємо хлібчик нашою ароматною гарбузовою намазкою. Треба додати якої-небудь зелені. Я додаю шпинат, просто рву його ось так шматочками. Знаю, ви зараз напишете, що сирий шпинат дуже шкідливий і взагалі його їсти небезпечно в сирому вигляді. Ну, я його дуже люблю, саме в сирому вигляді, і мені здається, що у шпината набагато менше шансів вбити мене, ніж у сусідської ракети. Тому їм насолоджуюсь і ні про що не думаю. Якщо боїтесь сирого шпинату, припустіть його на пательні з вершковим маслом, або ж використовуйте якусь іншу зелень. Це все за бажанням. Також додаю фіолетової цибульки. На такі бутербродики ви можете додати будь-що, що вам подобається. Якесь м'ясо, оливки, маслини, зелень, будь-яка зелень, цибулька, часничок. Дуже смачно. Я вирішила додати декілька оливок, нарізала їх такими кілечками та додаю ще анчоуси.
Вони дуже класно смакують з гарбузом. Замість анчоусів ви можете спокійненько брати запечене м'ясо, якусь ковбаску чи рибку. Дуже класно робити такі бутерброди з запеченою куркою. Додам ще трішки чорного кунжуту, можна білого, буде виглядати, звісно, яскравіше. Та поливаю бальзамічним соусом. Він зробить наші бутербродики яскравішими на смак і дуже класно виглядає. Як на мене, то ось ця гарбузова намазка, вона не тільки яскраво і класно виглядає, вона ще й дуже корисна, вона ще й дуже смачна. А гарбуз – це, мало не наш український національний овоч. І дійсно він реально недооцінений, бо з нього можна готувати дуже багато і солоних, і солодких страв. І якщо у вас в запасі є якісь класні рецепти, то обов'язково залишайте мені в коментарях. Буду дуже вам за них вдячна. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого!